На Донеччині триває примусова евакуація дітей із зони бойових дій. До цієї роботи залучені і поліцейські, і рятувальники. Нині вивозять неповнолітніх з Торецької громади. А от із 9 населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської громад, що перебувають під цілодобовим обстрілом з боку росіян, правоохоронцям вдалося вивезти всі родини з малечею. Загалом з кінця січня вивезли 73 дитини, зазначають поліцейські.
Постійно під обстрілами це і реактивні системи залпового вогню постійно прилітають по селищам, артилерія. І по останній час це керовані авіабомби також прилітають по селищам.
Евакуаційними групами «Білий Янгол» у тісній взаємодії з ДСНС, управлінням поліції охорони та місцевими військовими адміністраціями всі діти з батьками були переміщені до безпечних міст. Нагадую, що на території Донецької області триває обов'язкова евакуація населення, особлива увага приділяється сім'ям з дітьми. Відповідно, поліція Донеччини з метою збереження життя та здоров'я дітей нагадує батькам о необхідності евакуації до безпечних регіонів країни.